Тобі, мабуть, казали, що щоби змінити своє життя, треба диплом, зв'язки або щонайменше правильне походження. Але що, як я скажу тобі, найбільші двері відкривають не ключі, а доброта. Уяви собі, проста жінка з передмістя, без вишуканих манер, без фото в LinkedIn, без великого кола знайомств, просто з відкритим серцем і бажанням зробити чиюсь мить трішки кращою. І от усього один її вчинок, одне дякую, одна посмішка запускають хвилю подій, які назавжди змінюють її долю. А тепер уяви, що чоловік, якого вона обслуговує як звичайного клієнта, виявляється мільйонером, власником усієї мережі, де вона працює, ні камер, ні свідків. Лише вона, він і момент, у якому щирість перемагає статус. І саме тоді, коли її карають за людяність, стається щось, чого не прописати в правилах компанії. Бо життя не завжди грає за сценарієм, але завжди повертає тим, хто не забув, як це – бути людиною. Ця історія не про гроші. Вона про те, що всередині кожного з нас є сила змінювати хід подій, навіть коли ми думаємо, що ніхто не бачить. Іноді достатньо просто бути добрим, саме тоді, коли ніхто не чекає. Бо ти ніколи не знаєш, хто стоїть перед тобою, чиї сльози ти побачиш, чиє серце твої слова зігріють. І хто знає, може наступний, кому ти усміхнешся, вже тримає в руках ключ до твоєї нової реальності. На околиці Івано-Франківська, в невеличкому селищі, де всі одне одного знають по імені, Марічка, скромна працівниця автозаправної станції, завжди зустрічала клієнтів із щирою усмішкою. Неважливо, хто до неї під'їжджав, дорогий позашляховик чи старенький «Жигуль». Вона завжди говорила «добрий день» так, ніби чекала саме цю людину. У її очах не було втоми від зміни, тільки спокій і тепло. І от одного похмурого ранку до колонки під'їхав сивий чоловік на старому «Москвичі» із вицвілою курткою та очима, в яких ховалася тиша. Вона запропонувала йому паперову серветку навіть перш ніж він попросив, і без жодного осуду допомогла з паливом. У наші часи це звучить як дрібниця, але саме в цих дрібницях і ховається справжня людяність. Вона не знала, хто він, і не питала. Бо для Марічки кожна людина була варта поваги, не через одяг, не через акцент, а просто тому, що це людина. І хоч вона сама жила скромно, в гуртожитку з тріщинами на стінах, серце її було багатшим за будь-який банківський рахунок. А тепер уяви собі, той чоловік не був тим, ким здавався. І хоча Марічка й гадки не мала, що її звичайне «дякую, гарного вам дня» запустить ланцюг подій, що змінить усе. Саме в той момент, коли здається, що життя йде буденно, доля вже тихенько готує наступний поворот. І хто знає, можливо, за кілька днів саме через цю просту розмову біля бензоколонки почнеться історія, яку не розкажеш без сліз.
Марічка не мала жодного уявлення, ким був той сивий чоловік. Для неї це був просто ще один клієнт, якому потрібно було допомогти. Вона не вдивлялася в обличчя, не шукала підказок у брендах чи держномерах. У її світі не існувало важливіших чи другорядних людей. Усе, що вона бачила, це пара втомлених очей, що заслуговували на теплоту. І от у той день, коли більшість лише механічно виконують обов'язки, вона діяла від серця, не знаючи, що серце її відлунює у вухах власника всієї мережі А З С. Бо саме він, пан Остап Савка, приїхав того ранку на своєму старому авто, щоби перевірити одну з точок інкогніто. Він вірив, що справжню суть команди можна побачити тоді, коли ніхто не знає, хто ти. Але те, чого він не очікував, це зустріти на заправці не просто співробітницю, а жінку, чия людяність зламала звичний ритм його суворих перевірок. Вона навіть не глянула на годинник, хоча її зміна добігала кінця. Просто залила паливо, побажала гарного дня і посміхнулася так, як ніхто давно не посміхався йому. Це був момент, який зупинив час. У його голові не вкладалося, як така проста людина без посад, без титулів, без фінансового стимулу могла бути настільки щирою. Він, який щодня мав справу з ділками, юристами, керівниками, давно не відчував щирості без причини. Але Марічка навіть не здогадувалась, що той дідусь у старому авто мав у кишені документи на всі заправки Західної України, і поки вона поверталася до каси, не підозрюючи нічого, у його серці зароджувався план, що змінить її життя назавжди. Наступного дня Марічка прийшла на роботу, як завжди, за п'ятнадцять хвилин до початку зміни. Зняла куртку, зав'язала волосся і перевірила стан пального в колонках. Вона не підозрювала нічого незвичайного. Але через півгодини її покликали до кабінету адміністратора. Там, за столом сидів новий менеджер із суворим поглядом і папкою в руках. Без жодного пояснення, без розмови, їй урочисто вручили повідомлення про звільнення. Формулювання було розпливчастим. Порушення внутрішніх стандартів компанії. У неї ніби земля пішла з-під ніг. За що? Вона ніколи не запізнювалася, не крала, не грубіянила клієнтам. Єдине, що згадалось – розмова з тим сивим чоловіком. Але хіба це злочин – бути добрим? Вона вийшла з кабінету, тримаючи аркуш із печаткою, ніби це був вирок. Інші працівники мовчали. Хтось відвертав очі, хтось робив вигляд, що не помічає.
У таких ситуаціях усі бояться, бо система карає не лише за помилки, а й за людяність, якщо вона не прописана в інструкціях. І хоча серце її боліло, а горло стискалося від образи, Марічка не плакала. Вона тільки глибоко вдихнула, подякувала Богові за все, що мала, і повільно пішла з території, де пропрацювала чотири роки. Не знаючи, що кожен крок у бік виходу насправді вів її до нового початку. Бо десь там, за межами станції, уже визрівав наслідок її доброти. І хтось, кого вона колись просто обслужила з посмішкою, вже готувався дати відповідь, яка змінить усе. Минуло кілька днів. Марічка шукала підробітки, прибирала під'їзди, допомагала на ринку, щоби хоч якось зібрати на оренду. Але всередині тижня пролунав дзвінок із номера, якого вона не знала. Голос на тому кінці був спокійний, трохи хрипкий. «Пані Марічко, вас запрошують на співбесіду до центрального офісу «Карпатнафт». Вона не могла повірити. Це була та сама мережа заправок, тільки головний офіс, де працювали костюмовані менеджери, не прості заправники. Вона подумала, що це помилка, але щось підказувало – варто піти. Вона приїхала в старому пальті з блокнотом у руках і серцем, що гупало від хвилювання. Біля входу на неї вже чекав той самий чоловік, тільки тепер у дорогому костюмі, з охороною і водієм. Пан Остап Савка не посміхався, як тоді. Його обличчя було серйозним, але очі теплі. Він сів навпроти і почав говорити просто: «Я власник цієї компанії. І коли ви обслуговували мене, не знаючи, хто я, ви зробили більше, ніж сотні моїх менеджерів за роки. Ви не продали бензин, ви повернули мені віру в людей». І тоді він запропонував те, чого вона навіть у сні не могла уявити – посаду координатора з людяного сервісу у всій мережі. Вона мала навчати персонал, не за інструкціями, а за прикладом. Він сказав: «Я хочу, щоб у кожному місті була така Марічка, як ви». Вона сиділа мовчки, зі сльозами в очах, не вірячи, що простий жест, погляд, добрий тон, щира присутність здатен відкрити такі двері. Але це було тільки початком. Бо життя мало для неї ще один поворот. Життя Марічки змінилося не в один день, але кожен новий ранок починався з подиву. Вона більше не прокидалася від будильника у старій комуналці. Тепер її чекав просторий службовий кабінет у центрі міста. Замість запаху бензину і рома, аромат свіжої кави, замість холоду – теплі зустрічі з людьми, яких вона мала навчити бачити не клієнтів, а людей. Але головне, вона залишилася собою. Та ж сама усмішка, ті ж прості слова, те саме велике серце. Тільки тепер її чують.
Пан Остап зробив більше, ніж просто запропонував посаду. Він створив для неї фонд, який мав підтримувати самотніх жінок у маленьких містах, таких, як вона колись. І вже за кілька місяців Марічка поїхала в свою рідну Снятинщину, де відкрила міні-центр підтримки для матерів з дітьми. Там, де ще вчора стояли бур'яни, сьогодні роздавали гарячий борщ і слова надії. Вона говорила просто без пафосу. Я теж думала, що мене ніхто не помітить. А потім хтось просто подивився в очі. І знаєш, що цікаво? Вона ніколи не шукала слави. Її історія потрапила у ЗМІ випадково, але кожен, хто читав, плакав. Бо в цій жінці кожен бачив свою маму, свою вчительку чи ту продавчиню з ринку, яка колись дала хліб у борг. Марічка не стала зіркою. Вона стала прикладом. І саме такі історії нагадують: не обов'язково мати титули, щоб змінювати долі. І часом найсильніші дива починаються з простого доброго дня біля заправки. То як ти тепер дивишся на звичайні речі? На ті моменти, коли здається, що ніхто не бачить твої зусилля? Чи ти віриш, що простий вчинок, слово, посмішка, доброзичливий жест може запустити хвилю, яка змінить усе? Можливо, саме зараз хтось дивиться на тебе мовчки і запам'ятовує. А можливо, життя вже готує для тебе поворот, про який ти навіть не мріяв. Але питання в іншому. Ти готовий діяти навіть тоді, коли ніхто не аплодує? Якою була б твоя реакція, якби сьогодні ти допоміг комусь, а завтра ця людина простягнула тобі руку у вирішальний момент? Подумай, які Марічки є у твоєму житті? Кому ти можеш сказати дякую? І що станеться, якщо від сьогодні ти почнеш жити так, ніби кожна твоя дія – це насіння майбутнього дива? Бо саме воно приходить тихо, у формі можливості, якої не бачать очі, але відчуває серце. Якщо ця історія зворушила тебе, не тримай її тільки для себе. Поділись нею з тими, хто сумнівається у власній цінності. І, звісно, підпишись на наш канал, натисни на дзвіночок і залиш коментар. Чи віриш ти, що добро завжди повертається? Бо тут, у нашій спільноті, ми не просто розповідаємо історії, ми будуємо віру в краще. І хто зна, можливо, наступна історія буде саме про тебе.